Щорічно на ремонти житлових будинків та соціальних закладів з міських бюджетів виділяють мільйони гривень. Далеко не всі використовують за призначенням. Проте тепер кожен може перевірити, як саме витратили кошти на ремонт його будинку. Адже на сайті антикорупційної карти ремонтів є інформація про виконані роботи, витрачені кошти та інформація про замовника і підрядника.
Вона оновлюється в режимі реального часу. Вся інформація, яка наявна в даній карті ремонтів, вона автоматично підгружається з системи Прозоро, яка інформація в якій наявна з 2017 року.
В Обухові Аліна неодноразово проводила інформаційну кампанію для місцевих. Тож разом з нею ми вирішили проінспектувати житловий будинок за адресою Київська, 172. В цьому будинку три під'їзди, і у кожному з них відбулася заміна ліфту. Та дивна річ, для кожного під'їзду використали різну суму грошей.
Кожен під'їзд здійснював ремонт заміни ліфту. Підрядником і замовником були однаковісінькі особи, але сума першого, другого та третього під'їзду цілком відрізняються одна від одної.
Прямуємо до першого під'їзду, в якому заміна ліфту коштувала 47 тисяч 116 гривень.
Ми можемо побачити, що ззовні нічого не змінилося. Всередині була закуплена нова коробка, металева, ну, більш сучасна, бо раніше він був не дуже гарний.
На черзі другий під'їзд з ліфтом за 170 тисяч 376 гривень.
Перевіримо другий під'їзд, заміну другого ліфту. Ось, ми тут можемо побачити вже більш сучасну конструкцію, є ось циферблат поверхів. Ага, всередині не дуже сучасно.
Залишився останній ліфт за 90 тисяч 192 гривні.
Конструкція зовні стара зовсім, кнопка стара. Кабіна замінена точно не була. Кабіна стара. По першому ліфту першого під'їзду ми бачили, що було витрачено близько 48 тисяч гривень, і заміна була цілком повною внутрішньої кабіни ліфту. Що стосується другого і третіх під'їздів, на ці під'їзди було витрачено вдвічі і втричі більше, ніж на перший, але цілковитої заміни ліфтів як такої не було.
Зрозуміло, що кошти, виділені на ремонт, були використані щонайменше нераціонально. І таких випадків тисячі. Як діяти в такій ситуації, нам розповів виконавчий директор антикорупційного штабу Сергій Миткалик.
Якщо гроші виділялися, а по факту роботів немає, пишете нам. І ми вже, наші юристи, обробляють ці скарги, дивляться, витребовують додаткову інформацію. Спочатку перевіряють за допомогою відкритих джерел, сайт Прозоро. Потім, якщо ми бачимо, що цього недостатньо, ми Витребовуємо додаткову інформацію і вже після цього, після додаткової інформації, вже дивимося, чи потрібно звертатися до контролюючих чи правоохоронних органів.
За 2 роки існування карти до антикорупційного штабу надійшло близько 700 скарг. Найбільше щодо стану дахів, асфальтування та ремонту інженерних мереж. Адже прослідкувати якісне виконання саме цих робіт найбільш складно, тож і з'являються корупційні спокуси. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».